Коли я вперше почула ключ у замку серед ночі, я подумала, що це злодій. А потім побачила свекруху з каструлею борщу, щоб ви не голодували. Так почалася моя нова реальність – життя зі свекрухою, яка знала все краще за мене. Ми з Андрієм тільки почали жити окремо. Я була щаслива. Нарешті свій куток, свої правила, свій простір. Але не минуло й тижня, як у двері подзвонили. На порозі стояла його мама з пакетом продуктів і таким поглядом, наче перевіряє санітарний стан квартири. «Я просто хотіла подивитись, як ви тут», – сказала вона і, не чекаючи запрошення, одразу рушила на кухню. Через 10 хвилин у мене вже не так лежали рушники, не так вимитий посуд і не туди поставлений чайник. Я промовчала. Потім ще раз, потім ще. Але коли вона одного дня прийшла, поки нас не було, і переставила все як треба, я не витримала. «Мамо», – сказала я, коли вона знову з'явилася з пирогом, – «я вас дуже поважаю, але в нас свій дім і свої порядки». Вона образилась. Сильно. 2 тижні ні дзвінка, ні візиту, ні борщу. Андрій переживав, а я вперше за довгий час просто видихнула. Та одного вечора у двері знову постукали. Вона стояла з тими ж очима, тільки вже без каструлі, а з букетом ромашок. «Я, мабуть, трохи переборщила», – сказала тихо. «Просто важко зрозуміти, що син уже не мій маленький хлопчик». Ми сіли, поговорили. Вперше по-справжньому, без докорів, без натяків. І коли вона пішла, залишивши на столі ті квіти, я зрозуміла: не треба воювати за території. Іноді достатньо просто поставити межі. З повагою, але твердо. З того дня вона приходила тільки тоді, коли ми кликали. А я щоразу з посмішкою готувала борщ. За її рецептом.